Ось ми і підходимо до третьої могили, єврейської могили, де це сама велика, де тут був багато було розстріляних. І ось ми тут пам'ятник стоїть, тут все вхожено, дорога зроблена, да. І п- з розказів а, Вайнера Аркадія Петровича, який вижив ці могили, був ранений і втік при розстрілі. І ось ми підходимо ближче. І обеліск тут стоїть, пам'ятник, і така ж сама е, цей, ну тут зроблено <clears throat> такий маленький заб- забор, і от ми, ми підходимо ближче, і ось тут знак, там на попередніх відео є, ми там е, з- теж буде викинуто, в те- і ви побачите. Так що я звертаюсь до наших українців, щоб ми теж свої могили, своїх захисників теж так підтримували, як єврейська громада зо, зо, всіх, зо всього світу приїжджає сюди і підтримує могили своїх предків. Я дуже прошу, щоб ми, ми теж навчимося і передамо нашим дітям спа- на, на спадок, щоб ми вміли х- хранити пам'ять про страшні роки, і які б не були роки, але щоб наші діти помнили про свою пам'ять і як нащадками, кого вони е, зна- являються. І ось так що підписуйтесь, розкидайте, і я буду дуже вдячний вам всім за ц- е, будете писати коментарі тут. Ось це, ма- це Манівецький ліс, але він, е, ця могила, вона не, вис- не, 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 ну, якби не знаходиться до. Так що дякую вам. Підписуйтесь.